У мене останнім часом задають питання, як підключити літій-залізофосфатний дванадцятивольтовий акумулятор е, до застосунку ось цього слоника. І я зараз покажу. Значить, <clears throat> у мене тут знаходиться якийсь A C сто вісімдесят P, це моя е, станція Bluetti, він його теж чомусь знаходить, але це не воно, у вас його, скоріш за все, не буде. І ще скажу таку річ: ось коментар, люди питаються, як підключити. А ось е, цей акумулятор, у мене просто відео є. Е, так, щоб було видно е, фото його. Значить, ці акумулятори, вони бувають в різних модифікаціях. І якщо там є Bluetooth е, в ньому, то переважно це має бути зазначено на етикетці. Має писати або Bluetooth, або плюс B T, наскільки я розумію. В мене акумулятор не такий, я його не брав з Bluetooth, але, як виявилось, після того, коли мені його привезли, там Bluetooth все ж таки був. І в інструкції до цього акумулятора є написано, звідки скачувати застосунок, як в нього додавати акумулятор, наскільки я пригадую. Саме те я зробив і доєднав. Тому, можливо, всі, хто у мене питається, як підключити Bluetooth, але у вас немає на, на ньому написано Bluetooth, можливо, там його і немає, і не вартує його очікувати. Потрібно купляти, якщо вам потрібен Bluetooth, спеціально з цим написом. Я так собі зараз думаю, я не впевнений. Але інша підозра в мене є те, що, можливо, ви якось неправильно додаєте. І давайте просто зараз попробуємо це зробити, бо ця програмка теж трошки туповата і не завжди можна його з першого разу додати. От, наприклад, зараз я знаходжуся далеко від акумулятора і більш ніж впевнений, що він знайдений не буде. Заходжу на оці device list, клацаю. <clears throat> Угу. Ну, в принципі, я там є на стрілочку. Воно відкриває просто ніби якийсь акумулятор, пише not connected. Тут це щось незрозуміло, що, нічого, просто е, пуста сторінка. Тепер заходжу на device list, і воно робить пошук. Зараз воно нічого не знаходить. Тепер я підійду ближче до акумулятора і зроблю ці самі дії. І думаю, що він тоді вже знайдеться. Ну, тобто я зараз стою десь на відстані одного метра від акумулятора, пробую ще раз. Клацаю device list, і, і ось він є. D P нуль чотири і так далі. Ось я на нього натискаю, і тепер бачу всі його параметри. Залишок, скільки там зараз споживання і все інше. Ну, насправді, річ, річ зручна. Тому пробуйте, можливо, все ж таки він у вас є. Але кажу ще раз, в мене велика підозра на те, що у вас просто немає Bluetooth.